Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо святковий випуск Т С Н. І наразі головна новина дня, нечувана, безпрецедентна подія відбувається просто зараз у прямому ефірі. На зв'язку і у вирію подій знаходиться моя колега. Яна Олександрівно, що там відбувається?
Доброго дня, доброго дня, пані та панове. Я знаходжуся в дошкільному навчальному закладі номер двісті сорок три. Тут знаходяться наші чудові дітки, які будуть зустрічати свято весни. Атмосфера просто неймовірна. Просто на наших очах діти починають шикуватися. Вам цікаво, що буде відбуватися? Давайте подивимось.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Сподіваємося, наші новини у вас викликали лише позитивні емоції. Що ж, а ми продовжуємо наш святковий випуск. І наразі мені повідомляють про чудову новину. В Україну йде весна. Прошу пряму мову.
Ось починається весна, ось починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава.
Раптом
То раптом лагідні веснянки. Щоки засіють щоки та носи.
засіють.
І усі бачаться вже зранку так і на різні голоси. Тане снігу.
Іде,
Іде весна, на маму схоже, так вона. На жіночки. Іде весна, співається радісно пісні.
співає.
Починається свято, чудове свято жінок. Дружно вітаємо веселий дитячий садок. Та сьогодні усім поважати багато хороших і щасливих літ. Бабуся, мій мама, сестричка, чи свято подарувати веселий світ.
Ефір на телеканалі Садочок ТВ триває. Подивимось, яка передача буде наступною.
В прямому зв'язку наш незмінний ведучий телепередачі «Світ на виворіт» Дмитро Комаров. Дмитре, вам слово.
У усіх кутках планети збираються малята, весну чину теплу із мамами зустрічають.
Австралія.
А і в Африці, Греції, Китаї. Усюди мам шанують, усюди їх вітають. А наші українки привіт вам посилають. Гра... Таночок ніжний свій, то ми розпочинаємо.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, а ми, дівчата з України, співаємо Солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось, а ми дівчата з України.
Зараз на нашому телеканалі шоу, яке заполонило мільйони жіночих сердець. Увага на екран.
Тут симпатія і дружба, і немає місця сваркам. Перше тут признання і перше тут єднання. Запрошуємо на шоу «Холостяк».
У нас дівчата суперові, дуже стильні та гонорові. Вміють гарно розмовляти, як пташечки щебетати.
Признайтеся нам, звідки ви чарі, ми не можемо без вас, ми без вас в печалі.
Картошку не малюю. Петешем такими ми святкуємо.
Ми святкуємо. Які чудові телепередачі транслює сьогодні наш телеканал.
Ефір на Садочок ТВ триває. Подивимось, яка передача буде наступною.
Цей день якийсь незвичайний, дивовижний. Кожна мама просто чарівна. Тож зичимо вам залишатися такими на довгі й щасливі літа.
То на світі сонце найясніше, як сміхнеться мама, всім стає світліше. Що без сонця не воскреснуть квіти, а хіба без мам є щасливі діти? Я
Мам своїх любим, а посуд не мити, та й в хаті.
Згодилась під теж під мости, а маму потрібно не тільки любить, маму потрібно і ще й берегти. Я, щоб ласкою мами, як сонцем зігріта, могли ми веселі, щасливі рости. На маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще берегти.
Святковий ефір продовжується. І мені підказують редактори, що ми перериваємося на рекламу.
Залишайтеся з нами. Вже за декілька хвилин ми повернемось. Любі жінки, багато часу проводите на кухні? Втомилися від постійних хатніх клопотів? Хочете витрачати час тільки на себе? Тоді вам до нас. Приходьте на кастинг-шоу «Хата на тата».
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Супершоу «Голос діти» всі ми полюбили. І в програму нашу, звичайно, ми включили. В гостях у нас сьогодні фіналісти і найталановитіші діти групи «Бджілка».
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечко Теплим всміхайся мені.
Старт.
Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу єдина від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
В прямому ефірі зараз у нас Катя Осадча. Вона знаходиться у клубі джентльменів. Катю, що там відбувається?
Студія, добрий день усім! З весняним святом вас Київ вітає, посмішок море жінкам посилає. Джентльмени на свято прийшли, найкращі вітання жінкам принесли.
Те, що в родині відбувається, проте камера прихована дізнається. Тут шоу «Говорить Україна» починається. В стосунках поколінь вони розбираються.
Тож, будь ласка, зустрічайте нашого гостя.
Добрий день, студія.
Добрий день!
Алло, бабусь, твоя дочка кричить завжди на мене. Я хочу кетчуп і нагетси, а кашка не для мене. Приїдь, бабусь, розберись, кричать усі на мене. Планшет беруть і дубку б'ють, ховаються від мене. А я твій сором загубив, грошей в мене попросив. Скарбничка моя уже пуста, без джипа залишуся я. А ще, бабусю, стережись, кричатимуть і на тебе. Та ми удвох покажемо їм, як нас любити треба. Бабуся, рідна, приїжджай, рятуй своє внучатко. Ти найдорожча у світі, знай, я твоє янголятко.
Знаю я, бабусі ваші будуть довго жити. З такими онуками ніколи старіти. Програма завершується, свято закінчується. Дякую, що були сьогодні з нами.
Бажаємо вам якомога менше проводити часу за переглядом телепрограм і якомога більше часу приділяти своїм дітям. Адже спілкування батьків і дітей не замінити жодною телепередачею, навіть самою цікавішою.
Щастя вам, здоров'я і любові у ваші сім'ї.
Миру і перемоги нашій країні. До нових зустрічей!
До побачення!